Вітання для всіх слухачів Радіо Порш. З вами в ефірі Крістіна Ковкрак і зараз наша постійна рубрика «Освітні нотатки». Нещодавно відбулася презентація нового посібника «Тактична комунікація для закладів освіти. Як спілкуватися з учнями та їхніми батьками під час війни» від волонтерського проєкту «Як ти, брате?». І сьогодні в нашій студії раді вітати Антона Семенова, психотерапевта, соціолога, психолога і засновника волонтерського проєкту «Як ти, брате?». Вітаю, Антоне!
Вітаю, пані Крістіна.
Дякую, що знайшли час долучитися до нашої розмови. Отже, розкажіть детальніше, що це за проєкт, що це за волонтерський рух, як він народився, яка основна ідея?
Влітку двадцять другого я почав допомагати силам Т Р О з низки питань, зокрема, проводив, розробив і проводив курс з профілактики та запобігання самогубств серед військовослужбовців. І всі наші поради, всі засоби, всі події, які ми пропонували проводити, вони були спрямовані на посилення соціалізації, на посилення соціальних контактів. Тому що це головний чинник, який впливає на, на все, насправді, на морально-психологічний стан, на поточне самопочуття людини, на те, наскільки підрозділ буде злагоджений, і, звісно, на те, що трапляється з людиною. До речі, в двадцятому році вийшло велике дослідження, яке показувало, що рівень захворювань на П Т С Р в десятки разів може бути знижений за рахунок саме соціалізації, соціальних контактів. Тому ми стали працювати в цьому напрямку, і окрім заходів, які треба було, ну, якби впроваджувати згори, з керівництва, виявилося, що дуже багато питань, якими, ну, керівництво не буде перейматися, але вони стосуються тому, що вони особистого життя людей. Як заговорити з побратимом, який перебуває в важкому стані, в шоковому стані, як спілкуватися з коханою, яка залишилася на відстані і через там півроку стосунки погіршуються, як правильно заговорити з людиною, яка втратила когось із близьких. Ось. І коли ми проводили нашу першу презентацію першого посібника з таких порад, виявилося, що все, що ми розробляємо для військових, повністю затребувано і у цивільних. Запит величезний, нас відразу підтримала спільнота, суспільство, дали нам гроші на друк посібників. До речі, у нас проєкт виключно волонтерський, всі наші продукти, вони в відкритому доступі, посібники можна завантажувати прямо з нашого сайту.
Як називався перший посібник?
Як ти брате, як ти сестро. Він про те, як заговорити з людиною, яка отримала травматичний досвід, І через це відчужена, дезорієнтована, мабуть, в шоковому стані. У нас є навіть така метафора, що людина на межі з країною мертвих стоїть. Тобто, як так заговорити, щоб перетягнути знову на бік живих.
І це саме формат посібника, це саме поради в ньому, дієві рекомендації якісь чи...
А, там є певні принципи. Ну, по-перше, там е, структура така, постановка проблеми. В чому? Для, для чого він, в чому проблема? Проблема в спілкуванні, в якому, в якій ситуації. Вони всі призначені для конкретних випадків, коли спілкуватися складно. Це не якийсь там загальний такий підручник. Ось, а конкретно ось ситуація. Людина взяла участь в роботі з тілами загиблих, воєнний. Повернувся до підрозділу, очі мертвої риби, скляний погляд. Відповідає невпопад, що з ним робити, незрозуміло. Люди не знають, чи можна з ним говорити, чи не можна, вони питають. Але якщо нічого не робити, то людина замикається в собі, стан погіршується з часом. Ну і були у нас там випадки спроб самогубства в таких ситуаціях. Тому, ну, звісно, треба інструкцію. І тому в такому посібнику постановка завдання і конкретний алгоритм. Обов'язково. Це як пам'ятка. Це саме той запит, який у нас і був. Дайте нам пам'ятку, що робити в такій ситуації. Причому вона має бути настільки простою, щоб будь-хто в будь-якому стані, сам контужений, дезорієнтований і так далі, але зміг це зробити. Це як такий такмет, тобто кровотечу мають вміти зупиняти всі. От тут таке саме. У нас те ж саме завдання, тільки з боку комунікації.
Тут виникає в мене одразу тоді два питання. А чим ви займалися до цього проєкту? Саме з теж працювали психологом, да? Психотерап... Тобто тематика, яка була? Зараз ви більше пілі...
Я психотерапевт, я психотерапевт приватний. Моя спеціалізація – це кризи, життєві кризи, кризи середнього віку.
Ось. Угу.
І за багаторічну практику стало зрозуміло, що вони так чи інакше всі ґрунтуються на професійній кризі, тому мій напрям – це психологія професіоналізму, подолання професійних криз. Я видав підручник великий безпосередньо перед війною, були плани поширювати цей напрям, там, читати лекції, проводити навчальні курси, але це все, звісно, через війну відклалося, але воно пригодилося, скажімо так, дуже. От з перших днів, коли встала проблема в тому, що людям треба зорієнтуватися. Фактично всі люди опинилися в життєвій кризі.
Дезорієнтовані, так.
Ось тому всі ці наробітки, вони стали в нагоду.
І отже, скільки зараз вже посібників на даний час?
Зараз в друкованому варіанті видано дев'ять, Але десятий вже теж є, його можна завантажити, він зараз є в електронному вигляді, і він друкується. За два тижні має бути надрукований. Це тактична комунікація для медиків, десятий наш посібник. І з цього приводу у нас на двадцять п'яте травня запланована прес-конференція. Всіх запрошуємо, можна взяти участь.
Це дуже цікаво, де можна буде про неї дізнатися?
На нашому сайті є інформація, на моїх сторінках в соцмережах є інформація.
Сайт проєкту «Як ти, брате?».
Та, як ти крапка ком крапка ю а, або легко гуглиться за назвою «Як ти брате».
Угу. А тринадцятого квітня відбулася якраз презентація дев'ятого, відповідно, посібника, про який сьогодні трошки більше поговоримо. Це тактична комунікація для закладів освіти. Що тут в нас? Яке була основна ідея цього посібника, на кого він більше розрахований? На вчителів.
Звісно, це він розрахований саме на вчителів. Це наша третя вже серія. Вона для, саме уже для адаптації під тривалу війну, для нових умов. Тобто, звісно, ми не торкаємося професійних якихось великих системних питань, наприклад, там педагогіка, як виховувати дітей загалом. Ні. Ми концентруємося саме на комунікації в різних професійних сферах в цій серії, щоб допомогти людям усвідомлювати, що змінилося, і як під ці зміни краще адаптуватися. В нашому проєкті діє принцип відмови від власної експертизи, тобто ми не знаємо як. Ми відразу говоримо, ні-ні-ні, ми не знаємо, ми не фахівці, ми не експерти.
Угу.
Вся попередня експертиза, вона була зіпсована новими обставинами, тобто ніхто в світі до таких умов не був готовий. Тому ми говоримо, ми бачимо запит, ми бачимо проблему, і ми будемо шукати відповідь, але ми її не знаємо. Тобто для цього ми збираємо сучасний український досвід, який набувають ті самі люди, які нас питають, а як правильно? Ми говоримо, а, а як ви робите? А давайте ми зберемо всі ваші кейси, наскільки зможемо, і будемо їх узагальнювати. Ми подивимося, що саме у вас працює. І тут, до речі, люди часто помиляються, коли їх, якщо їх спитати, що у вас спрацювало, то вони думають не те, що спрацювало насправді, тому що ми знаємо, що це не так працює на інших кейсах. Всі це роблять, але у інших це не працює. Тому треба подивитися, а що саме. Тому ми збираємо такий фактаж і його, саме його узагальнюємо до чітких алгоритмів, які можуть люди використати.
Антоне, тоді, а як народилася ідея створення саме цього посібника? Тобто це була ідея ваша, вашої команди, чи навпаки це був запит суспільства, чи самі ж викладачі або там освітяни сказали, нам треба такий посібник?
Починаючи з першого посібника, коли конкретна людина мені сказала, от потрібен пам'ятка, яку можна покласти в кишеню, яку в, в ситуації кризової можна достати і подивитися, як з людиною з травматичним досвідом поговорити. А коли ми почали збирати цей досвід, почалося. Людину питаєш, а, а які є складнощі в комунікації, або там а, людина сама про це починає розповідати. Вона говорить, так, ви про складнощі в комунікації, у мене є складнощі. Скажіть-ка, будь ласка, а як там розмовляти з коханими на відстані? А як заговорити з тим, хто отримав складний досвід? А е, як говорити з дітьми під час війни? Люди ставлять питання. Тобто ми самі ж, у нас відмова від власної експертизи, ми не знаємо, що людям потрібно. Тому всі наші посібники – це відповідь на запит. І коли ми бачимо, що майже всі говорять про одне і те саме, ми розуміємо, що це треба робити. Коли ми розробляли другу серію наших посібників, жовту серію, вона про те, як допомагати через розмову. Перша серія у нас зелена, а шість посібників про те, як заговорити.
Ага, тобто тут я тримаю їх зараз в руках для наших слухачів, вони такі різнокольорові, і, до речі, про розмір і формат. Дійсно, такі маленького розміру, це який в нас А п'ять, навіть менше трошки, А шість, щоб покласти в кишеньку і завжди було поруч.
Це А шість,
Тобто їхні кольори – це не просто вибір кольорової гами приємної для <laughs> очей, це е, вон, код.
це код.
Ага, отже, жовтий – це як надавати базову психологічну допомогу через розмови «Поговори зі мною» і групи підтримки «Як прийняти людей у коло своїх». Так, а що тоді зелені?
А зелений про те, як відновити контакт. От перший, перший лід відчуження, який виникає. Тобто, коли люди, наприклад, дізнаються, що хтось із близьких когось втратив, і вони не знають, що сказати, і мовчать. І можуть мовчати довго. Вони думають, що ну, якось ніде, а мабуть, це недоречно, а мабуть, я просто буду заважати людині горювати і ще щось. І щоб людям допомогти зрозуміти, що, по-перше, відразу треба відновлювати контакт. Чому? В посібнику написано. Тому що людина, яка втратила близьку людину, відчуває самотність. Вона не знає, як до неї поставиться інший. І сама, і сама вона навряд чи піде на контакт. Вона не впевнена в тому, що ви ставитесь до неї так же дружньо, як раніше. Це якби є така підозра, що це може заплямувати стосунки чи людину. І коли ви звертаєтеся до людини відразу і говорите «співчуваю, ти можеш до мене звернутися з будь-чим, будь-яку мить», людина видихає. Тому що ви їй сказали, що ви е, свої, ви е, друзі, ви продовжуєте бути рідними, друзями, колегами, все добре. Ваші стосунки, вони тут, вони нікуди не подівалися. І тоді людині стає легше. Ось тому зелена серія для того, щоб зберегти стосунки, а жовта, щоб в цих стосунках надати допомогу.
Боже, ви настільки влучно це все підібрали, тільки що розказали, в мене ж серце забилося частіше від тих питань, які ви взагалі підіймаєте. І тут виникає питання, як ви, як ви підтримуєте свій моральний стан? Тобто вас вистачає, вас і вашої команди, велика подяка за таку роботу, вистачає на те, щоб писати посібники, досліджувати ці всі питання, збирати запити. Як ви підтримуєте свій моральний стан? Що, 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 які поради є для наших слухачів, щоб не втратити себе в цьому, допомагаючи іншим? Ми дуже часто знаємо, що людина віддає себе всю і потім втрачає себе. Як тут втримати цей баланс?
А, ви знаєте, у нас м, зараз в спільноті ми проводимо внутрішнє навчання, воно безкоштовне для всіх наших волонтерів, ну і воно внутрішнє саме для волонтерів, але стати волонтером не, не складно, це просто щомісячний внесок в триста гривень, який повністю йде на друк посібників, щоб вони були безкоштовні для всіх, і маленьке опитування, щоб відстежувати стан суспільства через наших волонтерів. Ось. І, і ми там, одна із головних питань, які ми проговорюємо, ми проговорюємо різницю між підтримкою, допомогою і рятуванням.
Угу.
Рятування виснажує. А підтримка – це без дій. Да? Коли ми надаємо емоційну підтримку, ми там схвалюємо, говоримо, що ти молодець, у тебе все добре. Коли ми підтверджуємо, що ти робиш правильно, а, да, складно, і це нормально, наприклад, да, що складно, але в правильному напрямку ми, ми схвалюємо. А, а допомога, коли людина готова робити сама, і їй потрібно, а, щоб їй допомогли, відповідальність залишається у самої людини. Ми робимо інструменти для людей, які самі готові допомагати іншим, які готові заговорити з іншою людиною, щоб їй стало легше. Ми робимо інструменти. Ми не рятуємо. Ми допомагаємо тим, хто готовий допомагати сам.
Але ж ви пропускаєте через себе історії, які отримаєте.
Ось, безумовно. Але у нас велика мотивація. Насправді, коли ти чуєш ці історії, це і складно водночас, і, і, і дуже мотивує. Тому що коли ти бачиш, що від цього реально, від твоїх дій, від твого інструменту може залежати чиєсь життя. Зараз ми посібник для медиків розробляли, всі історії були про життя і смерть. Всі. Причому, ну, в великому обсязі. Коли там людина сто людей пропускає медик за добу через себе, ну, вплив і морального стану, морально-психологічного стану цієї людини, він колосальний. Можуть же бути помилки, можуть бути там якісь недоробітки або навпаки класні штуки. Тобто, розумієш, наскільки це важливо. А насправді головний ресурс – це зворотний зв'язок.
Коли люди пишуть і говорять, що наші стосунки там в родині відновилися, що мій військовий со мною знову розмовляє, що у нас в підрозділі більше там уже там півроку нема жахливих випадків, які там були там за дисципліною там, і за незгодою там між людьми.
Тут в команди, напевно, такі крила з'являються, полегшення від такого зворотнього.
Ну, треба балансувати, щоб не уходити там в ейфоричні якісь там стани. Треба постійно зберігати от серйозність, відповідальність і ставитися до цього як до роботи. От ключове гасло того, що ми робимо, ми говоримо, допомога – це робота. Тобто вона потребує організованих, цілеспрямованих, спланованих зусиль. Це не те, що робиться на емоції, що на імпульсі. Це стратегічна спланована діяльність. Кожен посібник розробляється приблизно шість місяців. Це велика послідовність дій, в якій задіяно кілька сот людей. Ось. І це серйозна робота. Ми її робимо. От такий порядок, така дисципліна, вона дуже допомагає. Тобто, з одного боку, дисциплі... мотивація, з іншого боку, зворотний зв'язок, який показує, що це корисно для інших реально. Ось, ось вони випадки. І дисципліна, дисципліна, дисципліна. Ось, о, наше гасло – це соціалізація і спеціалізація. Якщо ви хочете справлятися самі з викликами тривалої війни, продовжувати бути, бути працездатною людиною, допомагати іншим, піклуватися про себе. Наша порада – соціалізація і спеціалізація. Якомога більше соціальних контактів і легких, знаєте, такі, коли ти просто привітаєшся з барменом а, там, або з барістою в кафе, з, а, тому що ви познайомилися вчора, і ти, сьогодні ти говориш «Привіт, Сергій». Ось. Це вже допомагає. Ось. І до близьких стосунків, де можна поговорити, поділитися якимись переживаннями, сумнівами. І для цього якраз ми і забезпечуємо інструменти. Ми насправді дуже віримо в те, що ми робимо. Тому що ось воно, воно працює, воно важливо. І, в принципі, ну, я вважаю, що кожна людина має робити, ну тут уже про професіоналізм, має робити те, що вона вважає найбільш корисним для інших. Не те, що тобі легко, не те, що тобі подобається. Це важливо, щоб бути ефективним, але робити треба в те, що ти, в що ти віриш, в тому, що воно буде корисно для інших. От це головний принцип.
Ось багато якраз освітян на початку повномасштабного вторгнення в перші дні саме, скажімо, в нашій діяльності не було питань, що робити далі, тому що була величезна відповідальність і розуміння того, що ми маємо продовжувати освітній процес. І багато хто, ми спілкувалися там з директорами шкіл, управлінцями загалом, всі повернулися там на робочі, більшість повернулася на робочі місця і проводили свій час в укриттях шкіл, садочків, продовжували, скажімо, надавати безпеку для дітей, для жителів і так далі. Тобто і таким чином життя продовжувалось, тому що була велика відповідальність саме за, за інших людей також. Тому, як на вашу думку, Антоне, ось вчителям спілкуватися з дітьми? Тобто діти живуть в цьому всьому. Навіть сьогодні там була тривога вночі, обстріл, зранку вчителі вийшли на роботу, діти так само вийшли до навчальних закладів, і в них виникають питання, які вони задають там вчителям. Відповідно, яку б ви пораду надали, як вчителям спілкуватися з дітьми про війну? Спілкуватися по-дитячому, по-дорослому відповідати, як чесно, як воно є? Тобто, які тут у вас є, можливо, поради?
Ну, тут відразу кілька питань. Взагалі, як спілкуватися, чи як спілкуватися про війну. Хоча, насправді, відповіді, ну, весь посібник наш «Тактична комунікація для закладів освіти», він саме про комунікацію, він про те, як спілкуватися. Але, як в назві ви побачили, не тільки з дітьми, але й з батьками. Це було неочікувано, до речі. Виявилося, що спілкування з батьками, воно дуже складне, проблемне, і тут потрібні поради.
Це взагалі окрема історія, скажімо так, освітнього процесу. Немає освітнього процесу, якщо хтось вважає, що це тільки вчитель-дитина. Ні, це якраз взаємодія трьохстороння. Тут, тут те ж саме.
Це про співпрацю. Ключове гасло якраз нашого посібнику, ми прям два принципи з перших сторінок відразу позначаємо, це чесність і співпраця. І це працює як з дітьми, так і з батьками, так і коли всі загалом, а з колегами теж саме. Чесність і співпраця. От це ключова порада. Як спілкуватися про війну? Чесно і співпрацювати. А щоб співпрацювати і щоб бути чесними, треба визнавати складнощі. Тому, мабуть, це незвично для багатьох. Але ми побачили, що ті, хто це роблять, у них виходить добре. Сто відсотків. Тобто у нас ще, чим ми дуже пишаємося в наших посібниках, вони, ми їх видаємо тільки, якщо ми на сто відсотків впевнені, що це екологічно для будь-якої людини, що будь-яка людина, будь-який українець, звісно, прочитає цей посібник і зробить правильно, екологічно, і отримує гарантований результат. Для психологічних, якихось там соціологічних творів це взагалі дуже незвичайно. Але ми це гарантуємо. Ми говоримо, так, це точно спрацює, завжди працює. Тут тільки такі рекомендації, які завжди працюють. Чесність завжди працює. Ось. Чесно поділитися інформацією. Тут важливо, що тут ні емоції, не треба дітей перевантажувати власними емоціями, чи їх батьків, у всіх, всі зараз перевантажені. Не треба давати свої оцінки, думки, міркування. Це може бути зайвим. Для, це для окремих бесід за посібником «Поговори зі мною». Там, там інший формат, рефлексія. Ось. А тут ми говоримо, треба бути чесними, тобто треба визнати, що вам складно, і залучити до співпраці.
От починати треба з того, що треба говорити, у мене не дуже виходить. А в мене не дуже виходить, там, я не знаю, пояснити там якусь там математику вашій, вашій дитині. От. Чи можете ви допомогти? Нема конфлікту. Неможливий конфлікт в такій ситуації.
Але уникати питань дітей не потрібно. Тобто, якщо знаєш відповідь, максимально там відповідаєш беземоційно, по факту,
А, по фактам, по фактам, по фактам. Да, це ось так, да, ми не знаємо, та є загроза. Да. Але якщо ви в бомбосховищі, це теж інформація. Треба сказати, зараз ти в безпеці. Це прямо чарівна знахідка. У нас в кожному проєкті, в кожному посібнику такі знахідки є, і це дуже теж мотивує, окриляє. Неможливо таке вигадати, винаходити. Ні, жоден експерт таке не може е- видати такі штуки. Вони дивишся, наскільки це прості речі, дуже банально може бути, але вони працюють і гарантовано. Сказати дитині, яка в бомбосховищі зараз ти в безпеці, завжди працює. Всім легше, всі, всі видихають. Ось. Зараз я поруч. Відразу легше, відразу допомагає. Ось. А зараз все в порядку. Сказати батькам, все, вони видихнуть, вони встревожені, вони напружені. Зараз все добре.
ми в безпеці.
Ми в безпеці, у дитини виходить. Ну, ті складнощі, які є, це не принципово. Це теж дуже допомагає.
Антоне, дуже дякую за ваші поради. Шановні слухачі, посібник «Тактична комунікація для закладів освіти. Як спілкуватися з учнями та їхніми батьками під час війни». Це дев'ятий посібник, який був презентований у квітні нещодавно, скажімо так. Ви можете з ним ознайомитись. Посібники є у вільному доступі на сайті «Як ти, брате» волонтерського проєкту. Також ми прикріпимо під відео і на наших сторінках Радіо Порш можна буде знайти також пряме посилання. І е, просто не можу не зачитати, зараз тримаю всі посібнички дев'ять в руках, е, хочу дуже озвучити, тому що знаю, що нас слухає різна аудиторія, і вони надзвичайно корисні. Е, як ти кохана, коханий, як розмовляти, якщо ви на відстані, як ти, як розмовляти з тими, хто втратив близьких. Е, Боже, читаю, в мене аж, аж руки тремтять. Як ти, ветерани, як розмовляти з тими, хто намагається повернутися до цивільного життя. Як ти, сонечко, як розмовляти з дитиною під час війни. Оце в мене було якраз запитання, чи є окремі посібники про дітей. Знайшла щойно відповідь.
Да.
Поговори зі мною, як надавати базову психологічну допомогу через розмову. Як ти, брате, як ти, сестро, травматичний досвід, так як про нього розмовляти. Групи підтримки, як прийняти людей у коло своїх. І як ви, командири, як розмовляти в армії, щоб створювати взаємну довіру і авторитет. Отже, як ми бачимо, тут можна знайти відповіді на багато запитань, і саме проблемні запитання були підняті в цих посібниках. І двадцять п'ятого травня так буде презентація ще одного наступного посібника «Тактична комунікація для медиків». Все вірно. Тому пан Антон, як засновник волонтерського проєкту «Як ти, брате», запрошую всіх на презентацію. Інформація також є на наших ресурсах. І тоді на завершення, Антоне, розкажіть, яким чином можна замовити такі посібники, бо в спілкуванні до ефіру я вже отримала цю інформацію і дуже вона є корисною. Давайте озвучимо її ще й слухачам.
Для того, щоб замовити посібники або їх завантажити, треба зайти на сайт як ти крапка ком крапка ю а або за назвою «Як ти брати» легко гуглиться сайт. На сайті є перелік посібників, можна завантажити, можна замовити друковані варіанти в потрібній вам кількості. Ми повністю тут полагаємося на людей. Люди, до речі, дуже акуратно замовляють, пишуть, для чого, кому вони їх надають, з повагою до цінності.
З повагою та цінністю.
Ось, і це дуже теж надихає. Жодного випадку за два роки не було, щоб люди невідповідально замовляли. Ось, ми, в цьому сенс нашої роботи, в тому, щоб забезпечувати людей цими посібниками. Якщо ви хочете, ви прочитали електронну версію, ви вважаєте, що це корисно, що це буде корисно вашим друзям, вашим колегам, вашим близьким, будь ласка, замовляйте, даруйте, розповідайте. Це наш спільний проєкт, це не, це можна зробити тільки разом. Ось. На сайті також можна замовляти безкоштовні лекції. Ми проводимо з того досвіду, який ми зібрали, узагальнили вже в суспільстві. Ми проводимо безкоштовні лекції. У нас багато вже лекторів.
Тільки для дорослих одразу чи для дітей також? У нас в основному освітянська спільнота слухає, то
Лекція «Як спілкуватися під час війни» заходить всім. В школах читаємо, студентам читаємо, від полковників до дитячих садочків.
універсальні.
Ну, звісно, там дітям в дитячих садочках ми такі не читали, але це може, може про це подумати. Та, звісно, потрібно буде якось адаптувати матеріал. Ось. Але це базові принципи комунікації, які зараз стають в нагоду всім. Те, що важливо подивитися на правильну дистанцію, те, що важливо трошки розповісти спочатку про себе, щоб забезпечити безпеку, довіру, щоб люди розуміли, що відбувається. Це такі базові речі, але вони прості і дуже ефективні. Тому е, будемо раді поділитися. І, до речі, можна також на нашому сайті подивитися, як стати членом нашої волонтерської спільноти і пройти безкоштовне навчання, стати лектором, стати дослідником і взагалі стати кращим комунікатором і допомагати всім, хто навколо, більш професійно, скажімо так.
Ось ми будемо раді допомогти, в цьому сенс нашої діяльності.
Антоне, дуже дякую вам особисто і всій вашій команді, волонтерам, які долучені до проєкту, за, просто за вашу роботу, за те, що піднімаєте, досліджуєте таке складне, водночас над-, надважливе актуальне питання. На жаль, Україна проходить цей шлях зараз, але ми витримаємо, станемо сильнішими, потім будемо ще ділитися досвідом, напрацюваннями з іншими країнами. Не дай Боже, щоб там були такі ситуації. Але загалом, як спілкуватися, я думаю, воно буде універсальним, універсальними порадами, які ми зможемо поділитись, скористатись. Отже, в нашій студії був Антон Семенов, засновник волонтерського руху «Як ти, брате?» і співавтор, скажімо так, ідейний надихатель посібників різних, з якими ми сьогодні ознайомилися. Дякую вам, Антоне, за розмову. З вами була ведуча Крістіна Ковкрак і наша постійна рубрика «Освітні нотатки».